Вырастешь — поймёшь. Цю фразу я і сотні тисяч дітей чули в дитинстві неодноразово, і знаєте, я от виросла і дещо таки поняла. А що саме, зараз вам розкажу, поки прибираю свою засрану косметичку. Найголовніше для мене, що я зрозуміла, те, що денний сон — це круто. Да, ви можете ржать скільки завгодно, але за годинку сну в день я готова вбити просто. Нічого кращого немає, ніж простягнути ноги посеред дня і полежати просто, щоб тебе ніхто не чіпав, закритими очима, просто в тишині ще бажано й заснути. Фраза «Мене не пускає чоловік, жінка кудись то там» — це офігенна отмаза від будь-якої тусовки або зустрічі з друзями, або з ким завгодно. Тобі не потрібно казати «я не хочу», ти можеш виставити свою близьку людину аб'юзером і сказати, що це не я, це вона вирішує за мене мою долю. Дуже по-дорослому, але я розумію, чому це роблять. І також тепер я розумію єхидну усмішку своїх батьків, коли вони водили мене до дантиста, я кричала і впиралась ногами, тому що будь-який дитячий лікар — це безкоштовний лікар. А тепер мучайся сама, витрачай години для те, щоб ти заплатила гроші за те, щоб тобі поковирялись в зубах і зробили боляче. Поверніть мене в часи, коли все було безкоштовне.